Тільки паперові. Ви знаєте, я ще людина із, із того часу. Це по-перше. По-друге, е, е, я не знаю, чи це суб'єктивне моє, але я приблизно такі чув думки теж аналогічні, що є щось інтимне, щось ритуал, якесь спілкування з книгою, от ти береш книжку до рук і щось інше відчуття. Одна річ, мене діти навчили, я тупий технічно, бездарний, але інтернет навчили, електронну пошту, все, я новини читаю, все, дійшов. Але інше, це таке, що ти прочитаєш інформацію, що десь землетрус, чи щось сталося, чи політичні новини, але коли ти береш книжку, особливо книжка якась гарно видана, ну, хоча б як це ось, наприклад, і щось є, вже налаштовується тобі, це як, ну, ніби як диригент, який вийшов, паличку підняв, так і ти книжку береш, і це особливий якийсь е, момент. Тому я, я два твори, два романи Леклезіо, французького письменника, лауреата Нобелівської премії, коли він став, вони були ще не видані, але вже перекладені. Прочитав із інтернету, мені роздрукували, то я просто намучився. Романи геніальні, а мені читати якось сприйняття було не, не, не це. От. І взагалі я думаю, що, знаєте, я давненько живу на світі, я пам'ятаю, як під фанфари проголошувалося, що телебачення поховає кіно і театр. Живе кіно і живий театр. І я переконаний, що житиме книжка. Вона буде елітарним і товаром, і гостем у домі. Ви подивіться, зараз мій син Мирослав недавно в одному інтерв'ю сказав таку цікаву річ. Ну, я не був Песталоцці, знаєте, щоб я так виліплював щось. І він мені за це дякує, каже, ти мене не ламав і дозволяв мені бути самим собою, формуватися. І прочитав у нього, що, каже, я ходив до друзів, школярів, і я бачив, щось у них не так, як у нас вдома. І я довго не міг зрозуміти, каже, я був надто малий, щоб звертати увагу, там меблі, килими, там щось таке. А потім я зрозумів, у них немає книжок. Так от, те, що він ріс серед книжок, розумієте?
Воно вплинуло. Я свято переконаний, от якщо в домі є книжки і є діти, навіть якщо діти і не читають, але якщо вони живуть, і це не просто інтер'єр, а тут вони є. Книжки неминуче стають дійовими особами дитинства, і я по своїх, бо в мене троє дітей. Бачу, вони всі. От. Головне, що нам не, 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 не так сильно треба нав'язувати і не е, змушувати. Бо Мирослав мені розповідає, каже, я бачив, які ти книжки ховаєш, щоб я не прочитав. Я їх всі прочитав. А те, що ти мені нав'язував, твоїх Майнерідів і Феніморів Куперів, я не читав. Але він читав, розвивався, як і донька Іванна. От. Ну це, до речі, про книжку і про читання. І ще хочу сказати просто, що часом е, якась обставина, незалежна від нас, може нас сформувати і запрограмувати життя. Я описую це, до речі, про книгу тут, е, таку ситуацію із своєї біографії. Мій батько був завклубом. В клубі була бібліотека. І бібліотека згоріла. І книжки, які уціліли, була зима, принесли до нас додому. Там багато ще уціліло, багато згоріло. І в нас, скільки я згадую своє дитинство, в хаті стояв запах паленого паперу, бо не всі до цього. І маса книжок скрізь, на, на лежанці, на печі, під ліжком. А я був хвороблива дитина, і тільки грипи, кіри, скарлатини, все це переходило, я завжди вдома сидів, виглядав у вікно, де там життя. І я читав. Е, значить, і намацував щонайтовще книжку, ну, щоб це, і читав, читав. Потім я вже симулював хвороби, не хотів йти в школу, краще читати цілий день. І ви знаєте, це стало як книгозалежність. І коли я вчився в університеті, бували випадки, що раптом е, якийсь твір, скажімо, Саламбо Флобера чи Спокуса Святого Антонія, я починав читати, і я думаю, звідки я це знаю? А це я тоді читав. Я не все розумів, але все одно щось лишалося, щось проходило. От, і в тому, і я зрозумів, що ця е, залежність, і до того любив читати, але ну, як наркотик став, як людина на щось, як молодь називає, підсідає. Отак на книжки, і по сьогодні. І з мене діти сміються, кажуть, нічого не вміє, тому ж книжки читає.
Михайло Якщо тут якраз є представники бібліотек нашої Шевченківської, Симоненківської, нашої наукової, то вони тішаться гімн, гімну книжок і тому, що перспектива у них є, в тому числі і роботи. Безробіття їм не загрожує.
Ні, я теж певен. Так. Менше стали читати. Ми е, переживаємо, справді, Ліна Костенко правильно написала, гуманітарну катастрофу. І вона триває мінімум двадцять п'ять-тридцять років. Е, ви е, послухайте, як говорять наші е, обранці. Коли людина відкриває рота, ти бачиш, що ця людина елементарно некультурна, тому що культура людини починається з мовлення. От. І коли людина оперує, як елочка-людоїдка, кількома десятками слів, це просто жах. Ви хоч раз бачили, аби на екран телевізора вийшов хтось із державних достойників і сказав: українці, читайте, ось з'явилась книга, скажімо, Насіба Талеба або Фукуями, «Кінець історії», або українського автора того, прочитайте цю книжку. Або я прочитав. Я е, скрізь навожу цей приклад. Франсуа Міттеран е, летів е, в Монреаль з неофіційним візитом до Канади, президент Франції. Донька йому о, тикнула е, книжечку молодої авторки, яку молодь читає і шаленіє від, від цієї книжки. Міттеран повертається, а тут відбувається в Парижі засідання Гонкурівської академії. Це дванадцятеро письменників, вони в ресторані сідають, там, де колись Гонкур, Золя, Доде, всі ці обідали. І називають ім'я лауреата Гонкурівської премії, найпрестижнішої премії у Франції. Щоб ви знали, вона десять євро всього. десять євро, уявіть. Премія Академії п'ятдесят тисяч євро. Але всі мріють одержати Гонкурівську. Чому? Е, Гонкурівську присуджують письменники. А письменнику визнати письменника – це е, професійне визнання дуже високе. Це один момент. Другий момент – найпопулярніша премія Гонкурівська. І тому твір, відзначений Гонкурівською премією, він входить із скаженими тиражами. І автор доодержує те, що він не одержав, гонорарами. І от Франсуа Міттеран дає інтерв'ю. Каже, я щасливий телебаченню, що я прочитав цієї невідомої особи. Я думаю, у Франції народилася велика письменниця. Це е, ви ще почуєте. А преса знущається з Гонкурівської академії. Якийсь Франсуазі Саган присудили Гонкурівську премію. От. То Я не уявляю, щоб така історія відбулася, скажімо, з кимсь із наших владців. Наша влада різних рівнів, вона не читає, і це відчутно, і...
І закриває бібліотеки.
Та, і, до речі, я не популярну вам цитату скажу таку, популярну спочатку, коли йшла Друга світова війна і прем'єр-міністру е, Британії Черчиллю сказали, що треба утискати м, витрати, закривати бібліотеки, е, театри, все, то Черчилль сказав, а за що ж ми воюємо? Один. Другий момент. Дуже непопулярна особа, така як Йосиф Віссаріонович Сталін, Друга світова війна, і йому теж кажуть, що надо закрити бібліотеки, надо то, надо то. І він раптом каже, я не знаю, чи він хотів враження створити, чи що, але там злість, який каже, і що, відкривати тюрми? Уявляєте? То мені хотілося тоді Табачника, ви пам'ятаєте, віце-прем'єром, коли був, він е, сказав якийсь профіль бібліотек закривати. Хотілося йому навести слова е, генерального секретаря Ц К Сталіна, який тоді казав, що тюрми відкривати.
Ну що, друзі, Сергій, Сергій Ткаченко слово хоче запитати, а будь ласка.
Ні, спитаю, спитаю. Із галереї образів, Михайло Федотовичу, у Ірпені. Ясно, що письменники дуже чеснотні люди, і е, риса благородства притаманна всім. Хто,
Не всі.
Значить,
хто е, нагадуєте, е, найбільша міць цієї чесноти? От благородства, шляхетності, такої ціло, цілості характеру, харизми може. І два слова про Мешу Селімовича, будь ласка.
справді, два слова, у нас п'ять-сім хвилин.
Ну, письменники живі люди і корпоративно, о, важко сказати, щоб це було корпоративно о, солідарне суспільство, тому що конкурентне воно, і я всякого бачив. Я писав там про великі якісь речі, скажімо, як Григір Тютюнник, великий письменник, який е, надто зловживав алкоголем, і це спричинило його самогубство, реактивна депресія поглиблена. Ходить і Загребельний каже, приведіть його до мене. Голова спілки, привели. Загребельний почав кричати, що ти талант, ти хочеш в землю, ти хочеш самогубцею бути, ти, ти собі не належиш. Ну, Тютюнник, він був гордий, е, холеричний, сказав, ви мільйонери, ви можете, в мене навіть машинки нема. Загребельний пішов у свою кімнату, це в першому корпусі, третя кімната, виносить друкарську машинку, каже, я тобі дарую. І що ти, падлюко, тепер казатимеш, що ти не пишеш?
От, Сергію, без романтичної слини, без нічого, справді такий був. Ще е, ми збирали гроші на пам'ятник Григору Тютюннику. Він самогубець, отже, Ц К, ну і записка, і одіозна для компартійного режиму особа. Збираємо гроші. І, ну, всі люди якось важко прощаються з грошима. От. І Загребельний каже, ну, ви кажіть так, з простих смертних п'ятдесят карбованців, а з класиків по сто. Ну, я до свого о, приятеля Романа Іваничука приїжджаю, кажу: Романе, гроші збираємо, список, ось люди. Він каже, по скільки? Я кажу, ну, по п'ятдесят, по сто. Він каже, ну, п'ятдесят, що це сто? На п'ятдесят, все, все, все. А каже, а чого сто ти? Я кажу, ну, Загребельний сказав, що з класиків по сто. То чого ж ти мовчиш, каже? Ще п'ятдесят. Оце письменницька ментальність і письменницькі характери. Що він чоловік, він був великий письменник, але не найщедріший. От, десь у мене ті списки. От, у декого не було при собі грошей постійно. Хто? Але Загребельний тоді сказав, ви збирайте, а в мене зараз нема, але ви скажете в кінці, скільки ще не вистачає, то я додам, щоб було. І так він зробив, по-моєму, там.